Розбір торгової угоди, яка відбулася на активі ей ен ка ер за допомогою теплових карт. Повторю, що саму угоду мені допоміг знайти алгоритм на іншій платформі, на SpreadFighter. Алгоритм називається Manipulation Monitor, про нього у мене є відео на каналі. Так, мені алгоритм показав, що є аномальність у вигляді збільшення об'ємів. Відповідно, я швиденько перейшов на теплові карти і давай дивитися, що тут відбувається. Що одразу падає в очі? Перше, це аномальний об'єм ось тут по тепловій карті. І ми бачимо, це якраз от та ситуація, коли робота алгоритмів видна. У нас є ліміти зверху, але як тільки ціна піднімається вгору або ж вниз, ці ліміти ходять за ціною. Якщо ціна йде вниз, ми опускаємося вниз. Якщо ось тут ціна була вгору росла, да, то ці ліміти так на певній дистанції від ціни спокійно, плавно піднімалися за ціною. Так само і ось тут було. Ми опустилися, потім був невеличкий ривок, ми дійшли до цих лімітів, але далі знову ще збільшення лімітів, і ціна потроху зростає вгору, і ліміти так само ж йдуть за цією ціною. Тобто вони не залишаються на місці. Тобто це робота, швидше за все, або алгоритмів маркетмейкера, або, можливо, якісь біржові алгоритми працюють. Ми бачимо, що ці ліміти, вони залишаються і вони є аномальними. Тобто приблизно в цій ціновій зоні, якщо ціна туди дійде, і ліміти ці все-таки алгоритм перестане рухати, то є ймовірність, що ми від цієї зони отримаємо якусь реакцію, як мінімум зупинку і невеличку корекцію вниз. Що було на додаткових теплових картах по швидкості зміни лімітів? Ми бачимо, що ось оцей весь рух був без великої якоїсь аномальності. Да, ось тут була аномальність, ми бачимо, але потім після цього ривка вгору боковий рух був без аномальності зі сторони асків. Да? З біда трошки була аномальність, да, і це підтримувало ціну від падіння, можна сказати так. Але потім на ось цьому ривку, повторю, що я вже побачив ситуацію ось тут, я не спостерігав за нею повністю, тому що алгоритмічна модель мені показала аномалію ось цю, і я вже потім звернув на актив увагу. Ось, і ми бачимо, що як тільки ціна починає робити рух угору, у нас швидкість зміни лімітів ось в цій зоні ціновій, там нуль двадцять три два, нуль двадцять три чотири, починає різко збільшуватися. Тобто це сигнал про те, що там щось відбувається. І ми бачимо, що навіть над цією зоною вище вже також була велика активність. Якщо ми подивимося інформацію по кількості лімітів, то ми бачимо, що також кількість лімітів тут збільшується. Ось тут було не так активно, ось перші були прояви активності, і як тільки ціна знову ж робить ривок, у нас ось тут збільшується все. І навіть коли ціна вже пішла вниз, у нас ось дуже ще збільшилась кількість лімітів. Знову ж це нам каже про те, що ситуація там цікава, тобто ціна прийшла в якусь цікаву зону. І враховуючи інформацію з об'ємів, ми бачимо, що об'єми тут почали зменшуватися, перестали йти за ціною, тобто вони не піднялись вище, а вони ось тут залишилися. І по кластерному графіку ми бачимо, що ось воно з зеленого багато. Тобто тут відбувалися покупки, які вже далі не змогли штовхати ціну вгору, і в цьому ціновому діапазоні не знайшлося покупця, який би хотів тут купувати. Тобто відбувся закол вгору, бажання купувати по цим цінам ні в кого не було, і потім ціна різко йде вниз. Відповідно, я приймаю торгове рішення про те, що ми можемо зробити корекцію, тому що далі руху вгору немає. І відкриваю шорт. Виглядає він ось таким чином, угода. Ось був хай, який я вже бачив. І потім, поки я аналізував теплову карту, ціна за хвилинку упала вниз. Звертайте увагу на об'єм, що об'єм в три рази менший, ніж був ось отут проторгований, але ціна як відреагувала на нього. Набагато пішла вниз на меншому об'ємі, ніж ось отут на покупках. Відповідно, це знову ж аргумент за те, що покупець тут витратив багато сил, але не підняв дуже сильно ціну вгору. І потім на менших в три рази об'ємах ціна опустилася, ну, теж в два рази більше, ніж ось тут. Але об'єму при цьому було витрачено набагато менше. Відповідно, дефіцит в стакані з біда. Відповідно, вниз ціні буде йти легше, ніж вгору. І ось тут я вже встиг взяти шорт і забрав свої нуль цілих шість десятих відсотка, там мінус комісія за відкриття угоди по ринку і закриття по ринку, він виходить там нуль цілих чотири десятих встиг забрати. Для хвилинки це, для мене це прийнятно. Якщо залишилися питання, залишайте коментарі, я на них відповім. Якщо ставте лайк, підписуйтесь на канал. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.